Всім привіт! Як вам такий натюрморт, верба і квітучий phalaenopsis? А у мене сьогодні для вас дві новини. Одна погана, інша, як ви бачите, гарна, квітучий phalaenopsis. Ну, а погана це саме те, що ось моя новенька Aphrodite, про яку розповідала вам у попередньому відео. Це Aphrodite варіації Формосама. І мені дуже хотілося бачити, верніш за все впевнитись, що це саме та форма цвітіння, про яку я мріяла. Але сталося те, що сталося. Phalaenopsis стресонув і скинув всі свої бутончики. Он там на кінчику залишилася одна нібито ще жива брунька. Чи буде вона мати розвиток, чи ні, я не знаю. Не впевнена. Як ви бачите, листячко я йому протерла лимонним соком, чистим лимонним соком, і всі оті плямки від обробок тепличних, всі вони пропали, знищилися, будемо казати так. Phalaenopsis чистенький і навіть не знаю, мабуть, я зріжу того квітконосу, пересаджу його і хай він починає розвиток своєї кореневої. Новина, то, звісно, цвітіння ось цього phalaenopsis, який має ім'я Fangmei Black Piano. Багато хто із вас його впізнав. Це phalaenopsis, який має зазвичай каскадне цвітіння і квіти його розміром приблизно 7-8 см. Це мій підліток, це його друге цвітіння. Цього року йому вдалося зробити для себе такий подарунок, як три квіточки. Минулого року було його перше цвітіння і там було дві квіточки. Цей phalaenopsis зростає на поличці під штучним освітленням, завжди під штучним освітленням, природнього натурального світла він не бачить ніколи від слова взагалі. Єдине, що я можу впевненою бути в тому, що він ніколи не згорить, не перегріється і не замерзне, бо на підвіконні він не буває. Тож саме це є причиною того, що він ніколи не буде квітнути в мене отіми пишними каскадами, як показують дівчата, бо штучне освітлення ніколи не замінить рослині натурального сонця. Якщо він колись буде спроможним видати 6 бутонів, то для нього буде вже вау. Але знаєте, що мені дуже-дуже льстить, так це саме те, що цей phalaenopsis вважається мутантом-метеликом, і у жодної людини я не чула, щоб цей Phalaenopsis якось там розчарував і проквіт не такою мутацією, про яку заявляє садівник. Дуже красиві квіти, поєднання кольорів, ось ці такі хвилясті петалії, красива губа, шикарне горло, он ці цяточки і взагалі на темному фоні верхньої і нижньої сепалії, то дуже шикарно виглядає цей фаленопсис. Це саме той випадок, коли цьому фаленопсису навіть ароматів не потрібно мати. Такі гібридні фаленопсиси, я вже казала вам, що я вважаю у своїй оселі саме інтер'єрними квітами і, на мій погляд, якщо мати ось такі красивущі квіти в інтер'єрі, то це завжди буде святом для очей і душі. Маю і не хочу мати величезної купи гібридних фаленопсисів на своїх поличках та підвіконнях, але якщо мені трапляються от саме ось такі екземпляри, то ніколи не відмовляю собі, щоб придбати цю красуню. Зараз по групах в інтернеті, на Фейсбуці, наприклад, я бачила дуже багато пропозицій таких фаленопсисів у заказах. Щоправда, маленького розміру, розмір горщику 1,7, то майже фласочна рослина. Тож, якщо ви терплячі, там ціни дуже-дуже приємні. Якщо вважати на те, що люди такі фаленопсиси продають квітучі або вже відквітші, але за тисячі, то ціна приблизно від 400 гривень за малюка. Я думаю, що вона буде по кишені кожному. Якщо ви терплячі, то не прогавте того шансу, щоб мати ось такого красення на своїх підвіконнях. А на цьому у мене все. Бажаю всім, як завжди, миру, здоров'я і добра. Всім пока, до нових зустрічей і слава нашій Україні!